Всіх вітаю на моєму каналі, друзі. Дивимось в цьому відео лютий для України і також подивимось лютий для русні. Ви мене просили на останньому стрімі. Були такі питання, я пообіцяв зробити окремим відео. Також за день-два буде стрім по вашим питанням, які вас цікавлять. В них увійдуть ті питання, які ми не розглянули на попередньому стрімі. От, ну і як завжди, можете писати свої питання під анонсом до стріму. Зараз лютий. Лютий для України дивимось. Дивимось загально, який очікувати лютий Україні в військово-політичному плані, взагалі як переживемо ми лютий. В лютому лютий досить, звісно, складний місяць. Дев'ятка тут вказує на те, що можуть бути якісь негаразди, можуть бути, звісно, там і обстріли русняві, але якийсь неочікуваний документ тут випадає, якась неочікуваність і досить таки для України непогана. Знову тут випадають червова десятка і бубновий король. Бубновий король – це цей людожер кремлівський. І тут якийсь інтерес сходиться з червовий інтерес. Ну, цей інтерес зараз тільки Трамп тут червовим може бути інтересом. І тут якийсь документ, бачите, якась бумага. Тобто, можливо, це буде якийсь, ну, як сказати, набросок документа, чи буде якийсь, знаєте, план, можливо, просто буде представлений сторонам, можливо, буде якось, знаєте, початок якогось офіційного документу. Може бути от в лютому може стартувати оцей, знаєте, якийсь початок вирости для цього документу, для, можливо, припинення вогню, от режиму тиші, от з цим пов'язано. Загально для України місяць тут складний спочатку випадає, і дев'ятка, в принципі, не така прямо сильна карта погана. Але вона все одно вказує на якісь негаразди. Тобто десь можуть бути якісь І обстріли можуть бути, можуть бути якісь інциденти погані для України, але загально місяць має бути краще, ніж попередній місяць. От, все ж таки не прям такий суперскладний. І також шлях до якогось, можливо, якоїсь угоди мирної або угоди для припинення вогню. Ось якийсь шлях. От він в цьому місяці він якби назріє або народиться, так скажемо. От. Тобто загально в військовому політичному плані також я бачу якась, знаєте, з одного боку десь послаблення військової підтримки, з іншого боку, навпаки, якась інша якась підтримка тут випадає. Тобто не все так погано, не все так, що прям, що розказували, що вся підтримка та припиниться, ні. З якої сторони десь убавиться, з іншої прибавиться, отак. Але загально лютий місяць для України випав непоганий, не прямо такий, як був попередній або перед тим місяць. Тобто ми очікуємо з вами, друзі, дипломатичної складової, як дипломатія почне виходити на новий рівень або просто запрацює, можливо, нормально запрацює. Також я бачу якісь зміни в військовому керівництві. Тут серйозні можуть бути зміни у військовому керівництві України. Це можуть бути і якісь служби, це можуть бути і там Збройні сили, якісь зміни в керівництві, я бачу, також можуть бути в цьому місяці. Так, загально місяць непоганий. Краще, ніж минулий. Може, трохи краще, ніж минулий. Зараз подивимось окремо гарні події для України. Якісь, можливо, щось нам покажуть. Які будуть гарні події в Україні або для України в лютому місяці. Я бачу, приїзд якоїсь дами, досить такої впливової може бути. Також в лютому місяці якась дама, в принципі, може появитися на політичній арені України. Також треба звертати на неї увагу. Вона отут випала трифовою. Загально От мене оце непокоїть тільки, що тут зло і дев'ятка випала, але це тут, дивіться, пікова масть іде на спад. Може бути, знаєте, трохи в лютому місяці, або в лютому почнеться це, або зародиться в лютому, от, можливо, така трохи напруженість суспільства буде трохи, потроху буде спадати. Ось так. Хоча, чесно кажучи, я не бачу прям якихось серйозних там грандіозних гарних подій. Трохи може знизитись такий, знаєте, градус суспільства. В суспільстві така напруженість може знизитись. Також приїзд от якоїсь трефової дами теж непогана подія для України. І якась дама підніме голову або почне піднімати в лютому. От, можливо, стане її більше чути або більше видно. Треба звертати на неї увагу. Непогано вона випадає. Ось так. Супер якихось гарних подій, на жаль, я тут не бачу, але все одно на краще йде така, знаєте, погода в суспільстві, так скажемо. Напруженість піде на спад. І от не звертати увагу на якусь даму. В принципі, ну, в попередньому розкладі ми з вами побачили, що якісь будуть намітки, так скажемо, на якийсь документ, наша дипломатична місія, дипломатія України почне працювати, запрацює або набере обертів. Це також непогано. Ось загально для України такий очікуємо з вами лютий. Ну і подивимось для русні. Загально лютий для русні. Їхня в лютому у них почнеться більша, знаєте, диктатура, тобто буде розвиватися диктатура. В лютому, я бачу, у них набір молодих людей іде. Піде набір в орківські війська, буде неочікуваний такий набір. Вони будуть добирати людей, грести, пропонувати гроші, пропонувати якісь угоди.
Ось таке. Також, знову ж таки, для них випадає також якийсь документ, і документ пов'язаний з Заходом, з Західною країною, з іншою країною. Також можуть бути зустрічі. Це може бути якась зустріч делегацій, також може бути. Бо тут, бачите, оцей бубновий орк, цей головний людожер кремлівський, він якби далеко, не так близько випав, але я не виключаю, що може бути зустріч його з західними представниками. Це не на лютий, це на взагалі. А в лютому можуть бути просто якісь організаційні моменти. Бути у них що для цього. Також західні санкції. Також туз бубновий, він завжди вказує на якісь документи, і документ цей йде з Заходу. Документ цей пов'язаний з чим? Пов'язаний з якимись товарами, пов'язаний з ударами по навіть не якимись великими грошима, по невеликим грошам якимось з ударом. Ну, це документ не послаблення, це їх очікує, можливо, запровадження нових якихось санкцій, але для них санкції на товари якісь, ну, тобто не якісь глобальні, які мають бути для них, тобто, щоб все там у них заблокувати максимально. Ну, якісь санкції тут будуть для них впроваджувати. От. Ось так. Не дуже подобається мені оця набір орків нових. Тобто я бачу, що вони будуть добирати, добирати людей. Багато їх русні цієї там дохне на Донбасі. І будуть вони добирати от в лютому. Ось їх, що їх чекає. Санкції їх чекають. Фінансова карта взагалі дуже погана. Погана, вісімка фінансових комбінацій взагалі немає, вони розсипані. Вісімка дуже слабка карта, тут біля сімки бубнової, бубнова сімка також означає дрібні гроші, але і тут випав удар поруч. Тому якихось фінансові проблеми вони не зможуть вони їх вирішити. Вони, якби, для них непосильно це вирішити ці фінансові проблеми, тобто вони в них погрязли, погрузли, і вони будуть і далі їх бити. Ось такий лютий чекає русню. Те, що буде добір нових орків, це означає, що у них не хватає, не вистачає тих, хто у них є, значить, вони активно там залишились назавжди в українській землі. Ось. Що їх очікує гарного, ми дивитися не будемо, звісно, навіть не будемо енергетично притягувати нічого такого. А от що їх чекає поганого, ми подивимось в лютому. Найтака страшніша подія або така найпоганіша для русні в лютому. В лютому вони або дізнаються, знову ж таки, бачите, гроші, десятка це бубнова, це гроші, гроші з далекої дороги або в далекій дорозі пусті. Тобто в лютому, можливо, вони планували якісь кошти повернути або якось десь щось обійти. В лютому це не вдасться і втрата, велика втрата грошей. От у них в лютому велика втрата грошей. І, до речі, от приїзд дами, який випадав для України, для них це погана подія дуже випала. Тобто, можливо, ця дама якісь привезе новини, або якісь привезе санкції, або ще щось. Треба, це може бути західна якась дама. Вона може привести проблеми для русні. От. Проблеми ці пов'язані з фінансами, які на заході, або десь далеко від русні. Тобто для них найпоганіше це фінансові проблеми, економічний спад, економічний крах. От це у них продовжується, і це найстрашніше, і воно у них не виліковне, так скажемо. Воно у них залишається. Ну, в лютому от я бачу, що або втрата якихось грошей, або, можливо, якісь лідери країн заявлять про те, що вони виділяють Україні гроші заморожені там русняві. Це також може бути. Або щось, можливо, з цим пов'язано, але це втрати в будь-якому випадку для русні, і вони страшні для них і болючі. От це, що їх чекає поганого. Ну і побільше, звісно, їм би вогню. Ми бачимо, що останні тижні наші дуже гарно випалюють там НПЗ, випалюють ще інші там їхні об'єкти. Хотілося б побільше такого бачити, і хочеться побажати тим людям, хто це все, цим всім займається, хто це все організовує і напряму відпрацьовує по цим об'єктам, побажати їм успіхів максимально в їхніх справах. Хотілося б, щоб всі 100% були влучань і щоб всі українці бачили, що вони під надійною Під надійним захистом, там скажемо. Ось так, друзі, що ми сьогодні з вами дізнались. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких, і до зустрічі.